Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого в душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, гори тремтить ріка, як музика. Десь на дні мого серця заплела дивну казку любов. Я йшов від озерця, ти сказала мені: будь здоров, будь здоров ти, мій любий юначе. Ах, а серце й досі ще плаче, я йшов від озерця. Десь на дні мого серця заплела дивну казку любов. Говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок. Ніч зірки посвітила, шепчуть вітру квітки, гей, в танок. Повінчайся з туманами ночі, тихо так опівночі, ніч зірки посвітила. Говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок. Коли в твої очі дивлюся, здається мені, мов бачу я небо прозоре, мов бачу брильянтових зір ціле море, що десь там горять і усміхаються чудові, ясні, ах очі, ті очі, кохана, чом серце твоє не таке, чому, як говориш, на думку спадає те поле у жовтні, туман поглядає, суха боделина хитається, спить груддя важке. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї, вони все бачать крізь тумани, ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани, а солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять гаї.
Текст віршів Павла Тичини читала Олена Чорна.